Кошенята, попліткуємо: Емма Антонюк і Олена Кравець, DOROFEEVA і POSITIFF, Світлана Одеса, Баба Агонь та Чекап. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Якось повз моєї уваги пройшло інтерв'ю Емми Антонюк з Оленою Кравець 95-го кварталу. Як то кажуть, Олена починає оживати і з'являтися усе більше в інформаційному просторі. І я очікував, що буде повний тому що Емма Антонюк за словом в кишеню не полізе. Вона так пафосно анонсувала, що це інтерв'ю, якого ви так довго чекали. Я подивився це інтерв'ю. І мені хочеться запитати, а що сталося з Еммою Антонюк, та, котра має гострий язик, яка не намагається милом в дупці підтирати та підтримувати діалог компліментарності, тому що в даній розмові я побачив усе, окрім гостроти і незручних питань, тому що до Оленочки Кравець є чимало тих ж самих питань, особливо в контексті 95-го кварталу. Так, вона намагалася підняти якісь більш гострі теми, наприклад, що радянщину завжди притаскував 95-й квартал і чи вам ок, і так далі. Але Олена відходила від прямої відповіді і переходила зовсім на інші дискусії, і Емма, спокійно киваючи головою, це сприймала. Я не можу зрозуміти лише одне: це проплачене інтерв'ю, це інтерв'ю, вони так домовилися бути в межах певних питань, чи що взагалі таке? Тому що Емма – це про резонанс, Емма – це про некомпліментарність. Тут я побачив усе. Ще раз повторюсь, окрім гостроти. Чи помітили ви теж подібне? Давайте поспілкуємось в коментарях, хотів би почути вашої думки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Надя DOROFEEVA та POSITIFF активно, я так розумію, прогрівають до спільного дуету, адже у них вийде спільна композиція зовсім скоро. Мені цікаво, як це буде працювати. З одного боку, це тандем, за яким дуже сумували, особливо прихильники гурту. Але якою буде композиція? Це щось в стилі Фріковського чи більше серйозна музика по типу композиції «Дим»? Залишається очікувати. Я бажаю, щоб ця пісня допомогла і Позитиву, і Наді взлетіти, вийти на новий рівень, тому що Надя зараз в цьому році не так яскраво сяє, як раніше, а POSITIFF поступово перебуває в певній стабільності, але немає цього приросту. Тобто після композиції «Спалахи», як не крути, не відбулося того самого хіта, щоб перейти на інший рівень або закріпити цей успіх. Тому будемо спостерігати, напишіть в коментах, яку композицію від DOROFEEVA та Позитива очікуєте ви.
Абсолютно випадково натрапив в інстаграмі на блогерку Світлану. Вона досить популярна в Одесі. Дивлюся, виглядає чудово, розкішна жінка. А потім я був в шокінейшені, тому що їй 66 років, на секундочку. Мене захоплюють такі люди. Так, можливо, вона робила якісь маніпуляції, можливо, робила уколи краси, я в цьому не розбираюся. Можете написати в коментарях, чи помітили ви якісь хірургічні процедури або, знову ж таки, ті ж самі уколи. Але факт залишається фактом. Виглядає чудово, розкішно і дай Бог усім так в 66 виглядати. Я захоплююсь такими людьми, Світлано, ви неймовірна. Я навіть не уявляю, яка це воля, сила духу контролювати себе, займатися фізичними навантаженнями, правильно харчуватися, щоб так круто виглядати. Чи уявляли ви себе після 60 років? Напишіть в коментарях. І чи плануєте все ж таки робити ті чи інші заходи задля того, аби зберегти свою форму в майбутньому?
Дівчата, ви все правильно зрозуміли, ті сторіси про мого чоловіка, да. Що я вам хочу сказати? Що то було за відео? Відео там, де паморок цей лежить у таляна, у пупсика, да. Ви все правильно поняли, у пупсика. Це його лучший друг, це його собутильник, щоб ви собі знали. Якого він поє за мої деньги. Я зайшла, а там красавець спить на диванчику, а пупсик на кроваті спить. Я зняла їхню шикарну поляну, там, де і шампуні на столі, і банки, і склянки, і тарілки, і всі пусті. І бухлішечка, естественно, закончилась, хлопці устали рюмку від роту до стола тягать, то рішили перепочити. І це все сопровождалося текстом, що, дівчат, ви ж питаєте, де мій чоловік, правильно? Ну, ось мій чоловік, більше не питайте, де він. І все. А потім просто, що друзі кажуть: "Лен, ну, на що воно надо людям оцей бачить позор, стидобуцю?" Я з ними согласна. Понимаєте, дівчат, і це ж не єдинічна історія, що він просто розвернувся, пішов. Ми там могли з ним посваритися, він пішов. Або він просто мені каже: "Я піду в магазин", а потім він уже в другому селі, а потім він в сусідній області, дівчатки. Це не просто, знаєте, преувеличення. Ні, я його була в тому году знайшла у Житомирській області, в Брусилові. Через кіберполіцію, через все, хоча він був у Києві, воно припхалося в Київ, коли я малася йти на девичник до Маріни, йти до Равшиків на гендерпаті, а я не пішла, тому що воно готове приперлося і на утро його ще держить, понімаєте, цей коматоз. Воно приперлося до мене в Київ мириться, понімаєте? Помирилися. Я сказала: "Пошов нахер", я визвала таксі і поїхала додому. Я не попала ні на один праздник. І за нього.
Девочки, що якщо ви думаєте, що його ніхто не кодірував, хто мені пише, а чого ви його не пробували кодірувати? Кодірувати я пробувала. Я йому поставила ультиматум. Або ми розходимося, і ти живеш свою кращу жизнь отам з бухлом і все остальне, або ти кодіруєшся, і ми з тобою будемо разом. Він: Да, я буду кодіруватися, хорошо. Я його повезла, я почти $500 заплатила за те, щоб його закодірувати. Опять же таки, со свого кармана, девочки. І що ви думаєте? Цієї кодіровки хватило на 5 днів. Ровно после Катиного дня рождения ми розкодірувались. Він прийшов, це було год назад усе, да, девочки. Він прийшов, побачив, що всі будуть квасити, всім буде весело, а йому, ну, понімаєте, без бухла весело не буде. Воно зірвалося, психануло, приїхало додому, мною колотив, як хотів. Я пів вечора проревіла, понімаєте? Катя в свій день народження мене успокаювала. І добрий день. На следующий день парень розкодірувався, все.
А це блогерка Баба Агонь. Не запитуйте, я не знаю, хто вона. Для мене це відкриття. Ми так поступово вводимо нових персонажів в нашому блозі. Але мені здається, що люди, котрі очікують, коли в тебе залежний партнер, що зміниться, не зміниться абсолютно нічого. Треба просто прийняти за факт і, можливо, помиляюсь, я тут не фахівець, але потрібно все ж таки визначитись. Або ти борешся за цю людину до останнього, навіть якщо вона не хоче, аби її врятували, або рухаєшся далі. Інакше це шлях в нікуди, в якому ви потонете вдвох. Правий, не правий, давайте подискутуємо, чи були у вас стосунки, або, можливо, в сім'ї хтось із залежних людей. Це може бути і манія, це може бути ось це, це може бути ось це. Як ви з цим справлялися і чи вдалося вам витягнути людину з цього болота? Давайте обговоримо. І на завершення хочу запитати у наших кошенят, як часто ви робите чекап свого організму? Поділіться в коментарях. Тому що я людина досить відповідальна, контролюю своє здоров'я, але я знаю, що в мене з дитинства завжди проблеми із зором, і з кожним роком зір стає все гірше і гірше. І в мене величезні проблеми зі спиною. Сколіоз, потім пішли інші викривлення, ну коротше, хребет не в кращому стані. І я просто, знаючи, що в мене з дитинства є з цим проблеми, але не критично, забив. Потім, коли я почав займатися своїм здоров'ям, робити свій чекап, перевіряти повністю організм, як повилазило, зір, жопа повна, я вже мовчу про хребет. З ним теж попереду чимала робота, потрібно докласти чимало зусиль, аби хоча б трішки покращити ситуацію, і воно не ставало гірше, але це ємкісний та нервовий шлях. Тому я хочу вас попросити, не робіть моїх помилок. Якщо вас щось турбує, перевіряйте своє здоров'я, аби не стало потім гірше, бо коли гірше, ще складніше і ще дорожче лікувати, як в моєму випадку. Тож, будь ласочка, дбайте за собою, пам'ятайте, що ваше тіло – це безцінний ресурс, який треба підживлювати та дбати про нього. Такі у нас, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!